Все казати вже? Для тих, хто запізнився на демонстрацію, ми можемо показати іще раз, повільніше, знявши так, як в потрібному ракурсі. Отже, беремо аркуш паперу а чотири. Верхній лівий куточок е, приєднуємо до лінії, яка йде довгої, до довжини аркуша, для того, щоб утворився трикутник. Проглажуємо пальчиками і відрізаємо зайву частинку. Відкривши, ми бачимо одна лінія, яка йде по діагоналі. Нам треба зробити ще одну. Для цього перегнемо наш аркуш і утворимо ще одну лінію, яка нам потрібна. Ми маємо дві діагоналі. Тепер ми зробимо, як літачок колись робили. Сторони мають зустрітися на лінії. Отже, загинаємо ліву сторону до центру, до лінії. Пальчиком добре прогладили. І праву сторону назустріч їй. Добре пальчиком прогладили. Розкриваємо і перевертаємо на, і, на зверху догори. Не на іншу сторону, а просто перевернули знизу вгору. І тепер точно так само ці дві лінії з'єднуємо по центру. Робимо те саме, тільки з іншого, з іншої сторони, з іншої частинки. Розгортаємо, і у нас утворився із ліній ромб ось по центру. Нам потрібно взяти за крильця, з'єднати їх отак трошки і утворити такий ромбик, закрити все. У нас утвориться два хвостики зверху. Все закрилося, утворивши два хвостики. Піднімаємо нижню частинку і все це ховаємо у трикутничок. Все. Робимо крильця. Для цього із серединки оці хвостики, які були, нам треба витягнути так. Я пальчиками тут притримую, щоб зайве не відкрилося, і витягую до тих пір, поки оця сторона не буде паралельна низу. Ось коли я її витягла, вже зрівняла низ, і тоді проглажую так, щоб воно добре Ось одне крило готове. Точно так само, притримуючи пальчиками, я витягую інший хвостик і роблю інше крильце. Ось вони стали паралельні. І отут я проглажую, щоб добре все лягло. Крильця готові. Формуємо дзьобик. Верхню частинку загинаємо на себе. Тут видно, якраз вона йде по лінії крил. Тепер маємо зробити нижню частинку дзьобика. Загинаю по лінії, тільки не повністю, а до серединки, до цієї лінії. Прогладила, розкрила. Тепер в іншу сторону мені треба зробити такий загин. Ось я отак піднімаю по лінії і до серединки знову пальчиком прогладила. У мене ось тут утворився трикутничок. Нажавши пальчиком, я просто закриваю оці дві частинки, одна до одної з'єдную, і у мене утворився ось такий дзьобик нижній. Точно те саме я роблю з верхньою частинкою. Для цього беру, загинаю його по лінії і до серединки проглажую, розкриваю на іншу сторону. Теж до серединки, до лінії прогладила. І роблю те саме, у мене в серединці є ось цей трикутничок. Я пальчиком нажала на нього і з'єднала дві сторони. Ось він сформувався. У мене верхня частинка дзьобика сформувалася. І нижня частинка дзьобика сформувалася. Взявши свою заготовочку в руки, перевертаю її на другу сторону і свої крильця я загинаю на себе. І коли я їх відкриваю і закриваю, дзьобик нашої ворони рухається, і вона нам щось може казати. Дякую за увагу!